Всім привіт, друзі! Сьогодні важлива тема буде про осушування рамок. Як це зробити? Скажімо, повернути рамки в вулик, щоб бджоли не печатали, а гарно забирали і у вас були чистенькі рамочки, які ви потім будете ставити в своє сховище. Також побалакаємо ще про такий нюанс, чому бджоли погризли рамки, якщо ви їх осушували на вулиці. Залишили, потім, коли дивитесь, а там дірки, суш, можна сказати, зіпсована. Але для початку йдемо зараз в вулики, і я покажу, як потрібно розміщувати рамки, щоб бджілки забирали гарно залишки меду. Так, залишаю я ось таким чином. Магазин стоїть. Повертаю завжди не всі рамки, а частину. Тобто, ви бачите, з таким зазором, там, тут, скажімо, 10 рамочок, вертаю 7-8. Закриваю. Там, зараз покажу, бачите, холстик лежить. На гнізді лежить холстик. Але доступ бджіл є там. Чи трішечки загортаю, бджілки перелазять і забирають залишки меду. Нічого при цьому вони не, як то кажуть, не печатають, не, ну, де-не-де, може, якась комірка і закрита є там. Ви бачите, ось одна. Але все, сушнина готова, можна забирати. І ніяких проблем не було. Так, якщо поставити просто на гніздо, плотно всі рамочки, вони залазять, вони відчувають, що це гніздо, і починають там печатати, доносити мед ще і так далі. Ще такий нюанс буває, що йде гарний медозбір, бджоляр колись мені написав: я відкачав мед, повернув магазин, а вони знову заливають. Ну, це ж чудово, це гарний медозбір. Тут навпаки потрібно радіти, що знову заливають магазин. Все, я думаю, зрозуміло. Ось таким чином проблем ніяких не буде. В корпусних вуликах, в принципі, те ж саме. Тут накинув от підкришник, магазин, зверху рамочки, теж з зазором, там гніздо закрите. Просто одну дощечку я забрав звідти, щоб бджілки переходили, і все. Чудово все вони очищають, ніхто нічого не печатає, не гризе. Прекрасно. Скажете, а як трьохсоті повертати в лежаки? Так само, ось, скажімо, гніздо тут. Ставити далі від гнізда, теж неповною пачкою, потихеньку Вони вже відчувають, що гнізда немає, і потихеньку починають переносити все. Якщо наставити все цілком, вони будуть думати, що це гніздо, і трошки процес очищення піде не так, як хотілося. Все, я думаю, зрозуміло. Ну, а тепер побалакаємо про нюанси. Всі ці маніпуляції потрібно робити в другій половині дня. Скажімо, прийшли на пасіку, у вас повинно все бути вже готово. Ви не повинні принести магазини і чекати там щось робити або займатися своїми якимись справами, тому що злодюжки моментально прилетять на цей запах, починають крутитися, починають брати, потім ви ці всі магазини ставите, скажімо, в вулики, але запах вже на пасіці медовий є. Якщо якісь сім'ї слабенькі чи ще щось, десь якась щілина є, чи льотки відкриті, розбивають. Не рекомендую також осушувати рамки, скажімо, в якихось слабеньких відводках чи ройках. Теж це може бути проблема. Ви хочете допомогти нібито тому відводку, дати такі рамки, але він не в змозі там захиститися, і злодюжки його розбивають. Я думаю, з цим зрозуміло. Швиденько спрацювали, на ніч їм дали в гарні сім'ї, за ніч вони все почистили. Наступного дня чи через день дали наступну партію на осушку, і все прекрасно проходить. А тепер, друзі, нюанс, чому ж все ж таки бджоли гризуть рамки, якщо ви їх залишили, скажімо, на осушку на дворі. Це означає, що ви покинули рамки дуже на довгий час, скажімо, на цілий день або ще навіть на декілька днів. Вони спочатку вибирають весь мед, потім в цьому азарті починають гризти і віск. І від ваших комірок нічого не залишається, просто вигризають дірки. Я завжди даю перед вечором, 3-4 години вони попрацювали, і забираю рамки у сховище. Теж такий ще один нюанс: якщо ви надумали все ж таки осушувати на вулиці, робіть це якомога подалі від своєї пасіки, тому що якщо, скажімо, осушили, потім забрали, бджілки прилітають із інших пасік і бачать, що немає вже рамочок, починають блукати по вашій пасіці і шукають, де б який вулик у вас був відкритий, чи слабенька сім'я. І як тільки знайдеться якась у них шпаринка, зайде одна, дві, три, все.
Можна сказати, сім'я приречена. Там то вже такі танці, як то кажуть, з бубном, хто каже, і соляркою обливай, хто глиною замазує. Ну, не доводьте до крайнощів, і не потрібно буде вам нічим обливати вулика. Так що, друзі, на цьому, в принципі, на сьогодні все. Нічого складного нема. Думайте, аналізуйте, ніколи не робіть якихось таких необдуманих вчинків на пасіці, тому що зараз це вже вам не весна і не літо, що можна швиденько все виправити. Зараз дуже небезпечно, тому що, як я й казав, бджоли вже снують. Хто б там що не казав, люба ваша невірна дія приведе до непоправного. Ось якось так. Так що займайтеся бджільництвом, не поспішайте, все у вас вийде. До побачення, до скорих зустрічей.